Прокуратура Харківської області у листопаді поточного року закінчила процесуальне керівництво у кримінальному провадженні стосовно злочинного угрупування, яке займалося відібранням квартир у самотніх літніх людей, які помирали. На чолі цього злочинного угрупування стояла приватний нотаріус Харківського міського територіального органу, яка разом з іншими членами групи підшукувала літніх людей, які померли, та одразу після їх смерті на заздалегідь заготовлених бланках, нотаріальних бланках, виготовляла або заповіти від їх імені померлих, або договори куплі-продажі від імені померлих та переоформила ці квартири, житлові приміщення на інших зацікавлених осіб. Під час досудового розслідування проведені обшуки у житлових приміщеннях членів групи, у службовому приміщенні нотаріусу. Виявлені підтверджуючі факти, чисті бланки, ксерокопії документів, паспортів померлих осіб, які дали змогу органу досудового розслідування, прокуратурі повноцінно провести досудове розслідування та довести провину цих осіб. На даний час провадження закінчено стосовно 5 епізодів злочинної діяльності, але у слідства є ще декілька епізодів, по яким буде доведена вина найближчим часом цього злочинного угрупування. Як правило, ця група займалась відібранням, як я вже казав раніше, квартир у самотніх людей, оскільки ця категорія людей, коли вони розуміли, це угрупування, що у людей немає наслідників, тому скаржитись щодо долі цього приміщення було нікому. Тому і це було вирішальне у виборі даної категорії людей. Один з епізодів, як орган досудового розслідування та прокуратура вийшла на цих злочинців, розуміючи помилково, що у однієї з померлих людей немає родичів, вони заволоділи, підробили заповіт від імені померлого на зовсім чужих людей та заволоділи приміщенням, квартирою померлої особи. Але після смерті виявилося, що у померлої особи є родичі, які і почали скаржитися з цього приводу. Коли орган слідства перевірив доводи Скаржників дійсно співставили дані, які були у органах досудового слідства, і які були у родича померлої особи. Виявилось розходження, провели почеркознавчу експертизу, їх було декілька експертиз, і виявилося, що підписи в заповітах, інших договорах купівлі-продажу виконані не людьми, від імені яких складалися документи. Наразі будемо чекати судового розгляду даного кримінального провадження.